До Головного управління Національної поліції в Полтавській області надійшло повідомлення, що на одній з вулиць міста Миргород ввечері близько 9 години вечора була спроба зґвалтування малолітньої особи. На місце було відразу відправлена слідчо-оперативна група, яка встановила, що дійсно потерпіла 13-літня мешканка місця Миргород, яка направлялася додому, була зупинена невідомим чоловіком, який намагався її роздягнути. Вона вирвалася з його рук. Родичі повідомили про це поліцію. Спільно з прокуратурою Полтавської області поліцейськими було відразу розпочато проведення кілька слідчо-оперативних заходів. Так були встановлені прикмети можливого підозрюваного. Також були здійснені подомові обходи, встановлені свідки, які могли бачити вказаного громадянина. Через 40 хвилин надійшло ще одне повідомлення до чергової частини відділу поліції в місті Миргород про те, що невідомий неподалік від того місця, десь 2 кілометри, зґвалтував 19-річну мешканку місця Миргород. На місце було відправлено відразу слідчо-оперативну групу, що і було з'ясовано, що дійсно вказана мешканка місця Миргород, йшовши додому, була зупинена невідомим в глухому темному куті, та він під загрозою фізичної розправи заставив її роздягнутися та зґвалтував. В ході проведення першочергових заходів було встановлено, що по прикметам це була одна і те ж особа, яка намагалася зґвалтувати неповнолітню дівчину та зґвалтувала жінку. В ході проведення першочергових заходів було составлено фоторобот можливого підозрюваного. Були перекриті залізнична дорожня станція, були перекриті виїзди з місця Миргород, зупинялися абсолютно всі автотранспортні засоби, які намагалися виїхати з місця Миргород. Також в ході проведення додаткових заходів було встановлено ще дві жінки, які раніше бачили вказаного підозрюваного, до яких він намагався також звернути увагу, погрожував, але вони проханнями та фізичною силою вирвалися з його рук. Вже вони теж написали заяви до поліції, які розглядаються та будуть приобщені до кримінальної справи. При затриманні вказаного громадянина велику роль у його затриманні зіграла небайдужа позиція громадськості, яка вийшла на вулиці та спільно з поліцейськими несла охорону, несла службу та робила все для встановлення особи вказаного фігуранта. І завдяки вже цьому у магазині АТБ при здійсненні закупки він був опознан. Про це повідомили в поліцію, і вже поліція спільно з громадськістю та здійснила затримання вказаного громадянина. В теперішній час вказаного Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Відомості внесені до ЄРДР за частиною 2 статті 152 Кримінального кодексу України, а також за частиною 3 статті 15, а також частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 8 до 15 років. В теперішній час проводяться слідчо-оперативні заходи спільно з прокуратурою Полтавської області, встановлюються додаткові епізоди можливої злочинної діяльності вказаного чоловіка, а також встановлюються інші факти скоєння ним злочинів як на території Полтавської області, так і на території України.
Развернись в другую сторону. В другую сторону развернись. Вот так вот. Вот так. И голову чуть на меня поверни. Вот так вот.